Вже близько чотирьох днів без газу живуть мешканці житлового будинку за адресою вулиця Східна, вісімдесят один.
двадцять восьмого жовтня десь о п'ятнадцятій тридцять до мене на роботу зателефонували в Житомиргазу і повідомили про те, що відключають весь наш будинок, а це вісімдесят квартир від постачання газу. Справа в тому, що я одразу же задала таке питання: скажіть, будь ласка, чому саме до мене? Я одна з вісімдесяти мешканців цього будинку. Мені пояснили, що мій телефон дали в приватній, приватному ЖЕКу нашому номер вісім, е, як старшої будинку. Тобто я відповідаю за весь будинок в зв'язку з тим, що у нас відключено газопостачання.
Наступного дня мешканці будинку ініціативною групою звернулися до комунального виробничого житлового ремонтно-експлуатаційного підприємства номер вісім.
Зустрілися із Світланою Іванівною, вона нам пояснила, що це не є компетенцією ЖЕКу е, робити нам труби, які прогнили, а у нас сталася аварійна ситуація, і е, Житомиргаз був вимушений нам відключити взагалі газопостачання, бо міг бути вибух, загроза життю і здоров'ю людей.
Директорка приватного підприємства Світлана Півоварова повідомила, що за законом України про комунальні послуги та законом України номер чотириста сімнадцять це питання не входить до їх компетенції.
Газслужба відключила газопостачання до будинку в зв'язку з тим, що там прогнила труба. Е, Це е, виконує роботи, це комунальна послуга, вона до нас не відноситься. Уповноважена особа повинна зайти туди на Київську п'ятдесят чотири, заключити угоду, е, взяти кошторис і на виконання даних робіт газовщикам перерахувати кошти. Вони, ну, наскільки мені відомо, вона вже заключила угоду, кошторис її там погодили, вона збирає кошти, і тільки після того, як вони заплатять, е, тоді газовщики прийдуть до, ну, приступять до роботи. А це, це не наша компетенція, ми там не при чому. Це комунальна послуга, а ми надаємо тільки житлові. Наші сантехніки, електрики, плотники, дворники, е, маляри. А комунальна послуга – це світ, газ, е, водопостачання, каналізація, вивіз Т П В. Комунальні послуги надають інші служби. Ми надаємо тільки житлову послугу. Прибираємо, убираємо, е, робимо ремонти.
У Житомиргаз на звернення громадян відповіли, що не обслуговують внутрішньобудинкові мережі.
Можуть тільки нам відремонтувати, але нам прийдеться скинутися, і виставили нам кошторис тридцять шість тисяч сімдесят дев'ять гривень п'ятнадцять копійок. На сьогоднішній день ми вже перерахували ці кошти, Зібрали всім будинком, з кожної квартири, всі е, е, мешканці нашого дому відгукнулися. Зрозуміло, що чотири доби сидіти без газу – це просто неможливо, бо в домі є і маломобільні групи, є малолітні дітки, є вагітні. Ну і взагалі кожен хоче їсти і пити. Тому ми вимушені були самостійно вирішувати це питання. Ми зверталися і до нашого депутата Василя Руслановича Шевченка, який зустрічався з Кондратюком Сергієм Миколайовичем. І Сергій Миколайович сказав, що він тримає на контролі це питання, але е, вирішувати потрібно нам це питання.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко, у центрі подій С Т В.